Дві чайної ложки розчинної кави всипаємо в мисочку, вливаємо капельку гарячої води, щоб тільки, наче, чуть-чуть воно розчинилося кава. Можна цього й не робити. Беремо шампунь вашу улюблену, якою ви користуєтеся, скільки ви її використовуєте за раз. Я двічі мию раз, а потім ще раз мию, тому я беру побільше для себе. І наносите це все на волосся звичайним собі, ну, як ви це все робите, як миєте голову. Я роблю це перед тим, як мию. Можна, мабуть, і сюди в бутилку насипати, але я не знаю, правильно це чи ні, чи буде якась реакція, якщо це воно довго буде стояти, тому що бутилку тільки купила. Я користуюся такою шампунью. До речі, я ще продаю квіти, у мене до продажу є абутилони двісті сімдесят п'ять гривень п'ять штук. І отримуєш от таке шикарне блискуче волосся. Круто? Напишіть, подобається, будете робити такі засоби для волосся.